Так, що мені більше подобається? Коти чи собаки? Собаки. Овочі чи фрукти? Давайте фрукти. Літо чи зима? Літо. Квіти покупні чи самостійно їх вирощувати самостійно? Ну, тут скажемо, зручно чи незручно. Красиво, незручно чи не норм. Коротше, я це вибираю. Ну, якась кола чи чай, я так і оставлю. Город чи природа. Тоже не знаю. Так, тут уже, ну, понятно, машина і дивиться фільми. Отакий рейтинг. Ось так. Ось що мені більше подобається. Деяке однаково. Ось. Ух, я який, йомаю.